Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Розподіляй і володарюй по-італійськи. У Мудрика з'явилися серйозні проблеми, а Зінченко визначив найкращого опорника світу. Не надто яскравий дебют Кепи Арісабалаги у матчі проти Сельти, схоже, не змінив пріоритетів головного тренера Реала Карло Анчелотті. Баск розглядається як перший номер вершкових і вийде в основі наступного матчу проти Хетафе. Щоправда, з'явилися й позитивні чутки. Інсайдами поділилася Марка. Анчелотті вирішив винагородити Андрія. Щонайменше Лунін гратиме у Кубку Короля. Цей турнір повністю віддадуть Луніну, без загрози втратити місце у складі на пізніх стадіях плей-офф, як це було торік, коли після однієї восьмої фіналу у рамку повернувся Куртуа. Рішення віддати українцю Кубок Короля Анчелотті прийняв ще до травми зіркового бельгійця. З'ясувалося, у Луніна були проблеми із клубною соціалізацією. Після відмови покидати Мадрид цього літа українець почав не лише інтенсивніше тренуватися, але й відкоригував власну поведінку. Почав брати активну участь у повсякденному житті команди за межами поля, що зміцнило стосунки із партнерами. Але судячи із останнього тренування Реала, це складно помітити. Тоні Крос українця абсолютно не шкодує. Двічі подумати, чи варто перебиратися до Реала, зважаючи на досвід Луніна, доведеться юному українському голкіперу Іллі Волошину. Скаути Реала поклали око на шістнадцятирічного воротаря юніорської збірної, який наразі виступає за Райо Махадаонда. Начебто мадридці уже погодили умови контракту із практично двометровим Волошиним і тепер очікують на згоду клубу. Ілля – вихованець Новомосковської школи футболу Дніпропетровщини, де грав до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зважаючи на антропометрію Куртуа, який розпочав своє відновлення, шанси Волошина стати суперзіркою непогані. Цей хлопець мав би працювати інструктором у спортзалі, а не футболістом. Цей хлопець – це Михайло Мудрик, який після поєдинку проти Лутона через те саме пошкодження пропускав поєдинок Кубка Ліги проти Вімблдона, за яким українець спостерігав із трибун. Чергові уїдливі коментарі з'явилися після чергових інстаграм-сторіс. Невтішні новини на інсайдерському хвості приніс Мудрику і гуру трансферного міжсезоння Фабріціо Романо. Челсі начебто погодив перехід атакувального хавбека Манчестер Сіті Коула Палмера. сорокамільйонне придбання у фунтах може ускладнити і так непросте становище Михайла у стані синіх. Коул виступає на позиції правого вінгера, але існує велика ймовірність, що новачок гратиме справа в атаці, а Стерлінг перебереться на лівий фланг, основну позицію українця.
Попри невтішні прогнози і два поспіль пропущені матчі, інший український легіонер А П Л Олександр Зінченко впевнений у можливостях третього вінгера світу, схоже, ще більше, ніж сам Михайло.
Sky is the limit.
Скажу чесно, його межа – тільки небо.
Quality he has, incredible.
Якість, яка в нього є, неймовірна.
Incredible. The thing is, guys, I know it's a, it's a, a price tag, pressure, media.
Я знаю, що він відчуває великий тиск від ЗМІ через свій цінник, тому що багато з ним спілкувався.
I used to speak with him a lot.
Власними откровеннями лівий оборонець Арсенала поділився в інтерв'ю Ріо Фердінанд Лайв. Але легендарного захисника МЮ і його напарника по ютуб-каналу здивували інші зізнання Зінченка, коли зайшла мова про найбільш недооціненого гравця прем'єр-ліги. Хто, на твою думку, найбільш недооцінений гравець прем'єр-ліги?
Premier League? Who's probably the most underrated player in your eyes in Premier League?
Mm, underrated. I think Thomas Partey.
Думаю, Томас Парті. Дійсно?
Really?
Yes, yes. I think Thomas.
Чи він кращий за Каземіро?
Look, is he better than Casemiro for you?
Listen, I don't wanna say something bad.
Томас – гравець топ-класу, так само, як і Каземіро.
Yeah, absolutely world-class player as well, Casemiro.
Так, у нього п'ять кубків Ліги
Five Champions League say,
We know, which we know.
Чемпіонів, але для мене
say about,
We know.
це Томас Парті.
yeah. I had debate in my head who is actually the best fullback midfielder I ever played with, because the debate was between Fernandinho,
Я маю постійну суперечку в голові, хто найкращий опорник – Фернандіньо, Томас Парті чи Родрі, але Томас
Yeah.
Thomas Partey, and Thomas Partey is, I don't know.
Парті
But it's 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 it's.
кращий за Родрі.
Everything. I mean, like, if you talk, okay, R- Rodri is absolutely fit so, so well for City system.
Родрі ідеальний для системи Сіті. Якщо ти його прибереш, це буде інша команда.
If you take him out, it's different City, that's for sure.
Він головна деталь в команді.
He like, he's like the main detail there.
Як на мене, ця позиція найскладніша у Ман-Сіті, а він вписується у програму просто ідеально.
Because for me at City, this is the hardest, the toughest, the hardest position to play. The hardest. And Rodri fits, fits, suits there so well.
Реально? Так, чесно, так я і думаю. Ще одному українському легіонеру Віталію Миколенку нарешті вдалося дебютувати за Евертон у цьому сезоні. За підсумками переможного матчу проти Донкастера, екс-захисник «Динамо» потрапив до символічної збірної. Щоправда, відіграти увесь поєдинок Віталію не вдалося. Покинув поле на сімдесят п'ятій хвилині через пошкодження. Наставник ірисок Шон Дайч оголосив невтішну новину. Участь Миколенка у грі проти Шеффілда під великим питанням. Невідомо, чи зможе Віталій допомогти і національній збірній, яка уже дев'ятого вересня у Вроцлаві зіграє проти Англії в рамках відбору на Євро двадцять двадцять чотири.